Уночі під ворожий обстріл потрапили три громади Нікопольського району – власне Нікопольська, Марганецька та Мирівська. Шість разів окупанти накривали мирні міста та села градами й важкою артилерією. Загалом випустили більше дев'яноста смертоносних снарядів. Попередньо ніхто не постраждав.
Є пошкоджені будинки та кілька автомобілів, також газоводи та лінії електропередач. Є руйнування ліцею та цеху промислового підприємства. Одне з сіл Мирівської громади зараз залишається без зв'язку.
В інших районах області, попри сирени, на щастя, минулося без атак. Вперше за кілька останніх днів спокійно минула ніч на Криворіжжі. Жоден населений пункт не був обстріляний.
Деякі громади чули гучні вибухи. Нічого страшного, все під контролем, працює З С У.
І вчора стало відомо, що українські правоохоронці затримали інженерку Дніпровського ка бе «Південне». У матеріалах справи йдеться, що вона допомагала коригувати ракетні удари по заводу «Південмаш», вказувала, де розміщуються українські військові, а також регулярно надсилала російському куратору дані про новітні розробки, над якими працює ка бе «Південне». Інна Шинкаренко, Олександр Шевченко. Новини одинадцятого каналу.